МАРІЯ ФЕРНАНДА АМПУЕРО. Аукціон. Десь поряд є півні. Тут, навколішки, з повислою головою, покритою якоюсь брудною шматою, я зосереджено наслухаю півнів, скільки їх у клітках вони чи в загоні. Тато був півнярем, і коли не мав на кого мене лишити, брав із собою на бої. Спочатку я плакала, огледівши на арені забитого півника, а він сміявся і казав мені «жіночка». Вночі велетенські півні упирі глитали мої нутрощі, а тато приходив до мого ліжка і знову казав мені «жіночка». Годі, не будеш такою жіночкою, то курва всього лиш півні. Потім я вже не плакала на вигляд змішаних із порохом гарячих кишок переможеного півня. Я, власне, і збирала ті грудки пір'я із тельбухами і виносила на смітник. Казала їм: «Прощавай, півнику, будь собі щасливим на небі, де вдосталь меду, хробачків, пасовиць, кукурузки та людей, що люблять півників». Проходячи повз, якийсь дядечко півняр завжди давав мені карамельку а чи монетку, щоб помацати чи поцілувати мене, або щоб я помацала і поцілувала його. Я боялася, якщо розповім про це татові, то й знову назве мене жіночкою. Годі, не будеш такою жіночкою, то курва всього лиш півнярі. Якось увечері одному півневі, поки я несла його на руках, наче ляльку, луснуло черево, і я з'ясувала, що оці всі панове самці, які горлають і нацьковують півнів, аби ті одне одного випатрали, гидують лайном, кров'ю та тельбухами мертвого птаха. Тож відтоді вимащувала долоні, коліна та лице тією мішанкою, і вже ніхто не курвив мене поцілунками та іншими бздурами. Хіба казали татові: «Твоя дочка почвара», а той відказував, що куди більші почвари вони самі, і всі зеленчали келішками лікеру. Куди більші почвари ви самі, ваше здоров'я! Запах у півнячому хліві гидота. Інколи я засинала у закуткові під жердинами, а коли прокидалася, поряд стояв хтось із того мужла, розглядаючи моє спіднє під шкільним строєм. Тому, перш ніж заснути, я клала межи ніг півнячу голову. Одну або багацько, півникоголовий пасок. Задерти спідницю і надибати там відірвані голівки самцям теж не подобалося. Іноді тато будив мене, аби я віднесла на смітник чергового розпатраного півня. Іноді відносив сам, тоді його друзяки казали: «То на який біс здалася ця дівка, чи ти, бува, не гомик?» А тато йшов собі, несучи скаліченого, стікаючого кров'ю півня, з порога кидав їм повітряного поцілунка, і мужло заходилось реготом.
Знаю, десь тут поряд є півні. Цей запах я впізнаю за 1000 кілометрів. Запах мого життя, запах мого батька. Тхне кров'ю, мужиком, лайном, дешевим лікером, кислим потом та солідолом. Не треба бути розумником, аби допетрати, це якась підпільна місцина, переобладнана хто зна де, а я до біса вкурвлена. Говорить якийсь чоловік, років 40. Уявляю його голомозим, забрьоханим череванем у білій безрукавій сорочці, шортах та шльопанцях. В уяві ж домальовую й довгі нігті на мізинному там великому пальцях. Використовує множину. Тут є іще хтось, окрім мене. Є тут іще люди, навколішки з повислими головами, покритими цією гидкою темною матерією. Давайте вгамуємось. Будь-хто з вас, суче поріддя, хто перший пискне, отримає кулю в чоло. Якщо ми підемо одне одному назустріч, усі цілісінькими переживуть цю ніч. Відчула головою його черево, а тоді й дуло пістолета. Ні, він не жартує. Праворуч за кілька метрів од мене плаче дівчина. Гадаю, вона би не витримала доторк пістоля до скроні. Пролунав ляпас. Ну ж бо, королево, у мене тут ніхто не плаче, добре почула? Чи тобі не терпиться полинути привітатися з боженькою? Черевані з пістолетом тепер десь трохи далі. Відійшов побалакати по телефону. Каже число. 6, шестеро вишкребків. Каже також, хороший вибір. Пречудовий, кращий у цьому місяці. Радить не прогавити нагоди. Робить дзвінок за дзвінком. На якусь мить забуває про нас. Чую поруч задушливий, певне, через шмату кашель, кашляє чоловік. Я чув про таке, стиха шепоче. Думав, то брехня, міська легенда. Це називають аукціоном. Таксисти обирають пасажирів, за яких, гадають вони, отримають хороший виторг і викрадають їх. Потім з'їжджаються покупці і торгуються за своїх фаворитів чи фавориток, придбаних забирають із собою. Забирають собі їхні речі, змушують красти, відмикати їм власні будинки, називати паролі до кредиток. А жінок... А жінок... Що? Питаю. Він чує, що я жінка, мовчить. Перше, що я подумала, сідаючи у таксі цієї ночі, нарешті. Сперлася головою до сидіння і заплющила очі. Випила було кілька склянок і почувалася вкрай сумною. У шинку була із чоловіком, з яким мусила вдавати, що ми друзі, з ним та його дружиною. Я завжди вдаю, я на диво вдатна до вдавань. Однак, коли я сіла у таксі, сказала собі, яка полегша, гайда додому ридати волаючи. Гадаю, на якусь мить мене вирубало, а коли відкрила очі, раптом опинилася у незнайомому місті. Якийсь полігон, пустир, темінь. Насторожилася, аж мозок закипів. От життя тебе і вграло.
Таксист дістав пістоля, подивився мені у вічі і з дурнуватою люб'язністю мовив: «Приїхали, панянко». Далі усе сталося швидко. Хтось відкрив дверцята, перш ніж я встигла натиснути клапан, накинув мені на голову шмату, зв'язав руки, загнав у якийсь гараж, де тхнуло зігнилим півнячим загоном, і змусив стати навколішки у куті. Долинають розмови. Хтось говорив із Череванем, потім ще хтось, потім ще, ще і ще. Збираються люди. Лунає сміх, чути, як відкорковують пиво. Заштинило травою і якимсь пікантнішим лайном. Чоловік, що знаходиться поряд, якусь мить тому припинив заспокоювати мене. Мусить подбати про себе. Раніше він згадував, що має восьмимісячне немовля і трирічного сина. Думатиме про них. Про те, як ці обдовбані чуваки прокрадаються у приватний житловий комплекс, де він мешкає. Так, він думає про це. Про те, як вітається щовечора, відколи автівка на ремонті із охороною, поки ці тварюки, пригнувшись, прослизають за ним. Він проведе їх у свій дім, де чекають красуня дружина, його восьмимісячне немовля і його трирічний син. Він проведе їх у свій дім. Нічого з цим не вдієш. Трохи далі праворуч чути шемрання, плаче якась дівчина, не знаю, чи то та, що плакала раніше. Черевань вистрілює, і всі ми, хто як може, падаємо долі. Вистрілив не в нас, просто собі вистрілив. Байдуже, жах роздирає нас навпіл. Черевань із спільниками регочуть. До нас підходять і заганяють на середину зали. Отож, пані та панове, сьогоднішній аукціон розпочинається. Ну, гарненький чи пурненький, пропустіть мене. Ближче, королево, отак. Не бійся, мамцю, я не кусаюся. Отак мені краще подобається. Аби панство могло вибрати, кого з вас забере сьогодні з собою. Правила, панове, правила незмінні. Більше грошей, кращий товар. Зброю складаємо тут. Поки триватиме аукціон, я за нею пригляну. Дякую. Знову радий вас бачити. Черевань оголошує нас, ніби ведучий найогиднішого в світі телешоу. Ми не можемо нікого бачити, однак знаємо, що зібралися тут злодюги, розглядають нас, вибирають нас. І гвалтівники, без сумніву, є гвалтівники. І вбивці, напевно, таки є вбивці. Чи куди гірше. Пані та панове! Череваневі не подобаються ті, що рюмсають, ні ті, що заводять про дітей, ані ті, що кричать у відчаї «Ти не знаєш, з ким зв'язався». <laughs> Ні. Куди менше подобаються ті, що погрожують згноїти його у тюрязі. Кожен із них, чоловік чи то жінка, отримує п'ястуком у живіт. Чула, як падають долі люди, неспроможні дихнути. Я зосереджуюся на півнях. Можливо, тут і немає жодного, але я їх чую всередині себе. Півні і мужло. Годі, не будь аж такою жіночкою. Вони, курва, всього лиш півнярі.
Цей пан, як зветься перший наш учасник? Як? Говоріть голосніше, друже. Рикардо, ласкаво просимо. Рикардо носить механічного годинника та кросівки Адідас. Не зле. Рикардо при грошах. Перевірмо гаманець. Кредитка, ого, Віза Голд з Мессі. Черевань жахливо жартує. Починається товчія за Рикардо. Хтось пропонує 300, інший 800. Черевань додає, що Рикардо мешкає у приватному житловому комплексі на околиці міста. Краєвиди з річкою. Нам з Лидоті навіть носа туди не поткнути, а друг Рики там живе. Я ж можу називати вас Рики, ні? Як Рики Рікон. Чийсь моторошний голос каже 5000. Моторошний голос забирає Рикардо. Інші аплодують. Продано вусатому панові за 5000. Ненсі, дівчиною з тоненьким голосочком, Черевань обмацує. Знаю, бо чую. Погляньте, які груди, які апетитні, які настовбурчені пиптики. Він цорбає слину. Такі речі не говорять, не торкаючись. Окрім того, що завадить йому її обмацати? Хто? Ненсі, здається, молода, 20 із хвостиком. Можливо, медсестра чи вихователька. Ненсі Черевань роздягає. Ми чуємо, як розчіпає він її пасок, гудзики, як зриває з неї спідню білизну, хоча вона невпинно повторює «Заради Бога», і така налякана, що наші брудні шмати усі мокрі від сліз. Погляньте, яка дупця, ще та штучка. Черевань смакує Ненсі, присмоктуючи сій межі сідниць. Чути, як ляскає язик. Можло його підбадьорює, реве, аплодує, а потім плоть до плоті. І завивання, завивання. Панове, то не вияв хтивости, це контроль якости. Тверда десятка. Наше диво, нашу подругу Ненсі там гарненько вимиють. Ненсі точно гарненька. Зі старту пропонують 2000, 3, 3,5. Ненсі продають за 3,5 тисячі. Гроші важать більше, ніж секс. І щасливчик, який забирає собі цю апетитну дупцю, пан із золотим хрестиком та перснем. Нас по одному спродають. З чоловіка, який стояв поруч, той, якого восьмимісячне немовля і трирічний син, Черевань витиснув усю можливу інформацію. Тепер він на аукціоні жирнюща риба. Гроші на кількох рахунках, велике начальство, син бізнесмена, колекція творів мистецтва, діти, дружина. Чувак лотерея. Звичайно, його викрадуть і проситимуть викуп. Стартують з 5000. Ставка підіймається до 10, 15, спиняються на 20. Хтось, із ким ніхто не бажає зв'язуватись, пропонує 20 тисяч. Новий голос. Я тільки заради цього і прийшов. Я не витрачаю час на бздури. Черевань жодним чином цього не коментує.
Коли надходить моя черга, я думаю про півнів. Заплющую очі, прочиняю сфінктери. Це найважливіший учинок у моєму житті, тож я зроблю все, як належить. Я обгиджую ноги, стопи, долівку. Я стою посеред зали, оточена злочинцями, виставлена їм на позір, як худобина, як худобина і випорожнююсь. Як тільки можу, труся ногою до ноги, схожа на розпатрану ляльку. Волаю, як навіжена, мотаю головою, порскаю лайкою, якимись вигаданими словами, які казала колись півникам, посилаючи їх на небеса, де вдосталь кукурузки та хробачків. Знаю, Черевань готова мене пристрелити. Натомість чиєсь ручисько товче мого рота, і я відкушую собі язика. Кров чуріє мені на груди, стікає животом донизу і змішується із сечею та лайном. Я починаю божевільно реготати, реготати, реготати і реготати. Черевань не знає, що чинити. Скільки ви дасте за цю почвару? Ніхто нічого не хоче давати. Черевань пропонує мій годинник, телефон, гаманець. Усе дешеве, китайське. Мацає мої груди, чи не пожвавить це торгу. Я пищу. 15, 20. Ніхто, нічого. Мене кидають у якийсь дворик, вимивають струменем зі шлангу для автівок, мокру садовлять у машину, а тоді й босу і приголомшену лишають десь на трасі. Аукціон. МАРІЯ ФЕРНАНДА АМПУЕРО.